Майдану, з Майдану Незалежності, нашої незалежності української. І приїхали, щоб правду розказати вам про Майдан. І дозвольте зараз вам зачитаю вірші, які сьогодні Бог поклав на серце прочитати вам, поважаємі жителі міста Чернігова. Подивіться на Майдан. Там уся країна. Президенти чи тиран, пита Україна. Ти дітей кийками б'єш, народ обираєш, москалям все віддаєш, в рабство заганяєш. Подивися на Майдан, там уся країна. Геть катюга, геть тиран, каже Україна. На Майдані прямо зрання революція йде. Хай закон усі кричали, нам, а там вона буде. Не чекайте, люди, волю. Волю треба здобувати. На борню, за кращу долю. На Майдан треба всіх звати. Треба правду говорити про хапугів, про катів. І не треба нам мовчати. Треба твердо мовити ні проти зради, всім повстати, не мовчати у пітьмі.
Ми приїхали до Чернігова групою дев'ять чоловік. По дорозі до нас приєднувалися інші машини. Виявляється, дух Євромайдану живий і нікуди він не дівся. І приїхали ми сюди для того, аби розповісти людям, що по всій Україні зараз з'являються різні рухи, люди самоорганізовуються для того, аби розпочати довести справу, розпочати, закінчити те, що ми почали, довести до кінця. І ми приїхали розповісти про наслідки поїздки Януковича у Росію. Тобто журналісти вже під, підготували низку статей, ми зробили витяжки і підготували листівки на цю тему. Так виходить, що кожного українця продали за триста тридцять три долари, то щоб ви знали власну ціну, як дешево і сердито ми коштуємо, аби попасти в російську кабалу. І ми приїхали сюди, аби розповісти, що таке для нас бути європейцями, а це означає самоорганізовуватися, самому брати відповідальність за своє життя, бути ввічливим, бути доброзичливим і не боятися ніколи. І ми хочемо розповісти це кожній людині, яка розчарувалася. Не треба розчаровуватися, у нас попереду дуже багато роботи.
Мгм. А як вам Чернігів взагалі, дивлячись на наших жителів, є перспективи якісь?
Ну, я дивлюся на мешканців Чернігова і я бачу, що це такі самі українці, як в будь-якому іншому місті. Дуже приємні люди з щирими усміхненими обличчями, які точно заслуговують на кращу долю.